На Тернопільщині презентували проєкт «Книга пам'яті Тернопільщини», метою якого є збір повної інформації про героїв війни, які віддали найцінніше – власне життя.
Наша вся історія базується на героях, на людях, які тримають це все, які нас захищають і які відвоюють наші права і свободи. Тому цей проект був якби конче необхідний. Ідея, у принципі, не є новою, такі проекти є на загальноукраїнському рівні, але, наскільки мені відомо, зараз немає жодного локалізованого проекту, який стосується конкретного регіону чи області.
Це вже не перша книга пам'яті, створена на Тернопільщині, зазначає головний редактор проєкту Володимир Андріїшин. Каже, якщо ті покоління журналістів, істориків, документалістів створили такі речі, то наш прямий обов'язок і зараз зробити таку книгу про героїв сьогодення.
Я нагадаю вам, що в кінці 80-х років, 90-х роках працювала редакційна група в кількості 5 чоловік і створили таку книгу пам'яті з вихідців Тернопільської області, які загинули в Другій світовій війні. І видано, ще тоді видано 2 томи, і вони є. Потім ця редакційна група працювала над створенням такої книги пам'яті героїв УПА, визвольних змагань, реабілітованих. Було підготовлено 3 томи такого видання. В електронному вигляді вони є, можете знайти в інтернеті. Ну, до друку книжки справа не дійшла. Тоді.
Наразі перша частина проєкту вже готова та тимчасово представлена на сайті у тестовому режимі. Усі зацікавлені можуть перейти та ознайомитися з наявними матеріалами, а також залишити коментарі, виправити усі недостовірності, якщо такі виявлять, заповнивши відповідну форму на сайті. За використанням сайт є досить зручним, там є чимало пошукових фільтрів та категорій.
Якщо відкрити сторінку самої інформації про героя, ми бачимо, що в доступності є фото, обставини загибелі, там його було звання, в яких бригадах він служив, його нагороди.
Після закінчення тестового формату сайту, уточнивши та зібравши ще більше інформації, друкуватиметься перший том книги під назвою «На щиті».
Я вважаю, все-таки електронну версію сайт – це більш така технічна платформа, куди можна внести зміни, щось подивитися, щось вибрати. А друкована книжка – це все-таки якась матеріальне відображення пам'яті. Вона десь буде лежати в когось, ну, у всіх вдома десь там, в сімейній бібліотеці, якщо такі є. В ряди годи попадатись на очі, в ряди годи якась мама візьме та й відкриє, покаже дитині, ось твій тато. А та дитина виросте, дай Боже, і покаже ще і своїй дитині, ось дивись твій внук. І це є та частинка невеличка формування цієї нашої ідентичності нації. Ось твій батько, ось твій дід воювали, захищали батьківщину.
Продюсер проєкту Тарас Савчук закликав долучатися до ініціативи усіх небайдужих.
Від влади хочемо підтримки і допомоги більше в тому плані, щоб в перевірці даних, щоб ці всі дані були точні, перевірені, ось десь так.
Пам'ять про героїв, про всіх живе доти, доки ми про них пам'ятаємо, доки ми цю пам'ять тримаємо в собі. Цю пам'ять потрібно зберегти, Вони віддали найважливіше, що в них було, тобто своє життя за Україну, за неньку. Ми повинні вшанувати їх, наскільки це в наших силах.
Автори проєкту переконані, що ініціативу підтримують не лише на Тернопільщині, але й в інших областях країни.